У неділю 9 липня 2017 року із самого ранку у Золочеві розпочалися змагання рибалок. Золочівська районна організація Українського товариства мисливців та рибалок проводила змагання на озері Шевченка.
О, красава, суддя!
Ловилася рибка велика й мала. Рибалили, проводили зважування, відпускали.
1, 6, 3. Все, пусти, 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 дай йому, дай йому. Ну, прошу зважити. Ай, молодець! Я?
Окрім цього, змагалися у стрільбі.
Три.
Є.
Чотири.
Для частування гостей приготували козацький куліш. Підбили підсумки змагань та нагородили переможців.
Діти рибалка. Павлишин Ярослав, перше місце. Підтримаємо. Медаль. Медаль давай, хто вішає медалі? Друге місце, дитяча рибалка. Виростков Вадим. Третє місце. Калетин Дмитро, третє місце. Підтримаємо Дмитра. Дмитро. Дмитро. Калетин Дмитро. Кравчук Сергій. Перше місце. Стрільба. Підтримаємо. Котов Назар, друге місце. Стрільба.
Номінація «Рибалка дорослі». Юра Блонський, перше місце. Юра, молодець. Хороший результат, багато кілограм. Старався, молодець. Підтримаємо. Козак Микола, друге місце, рибалка. О, Микола стабільний учасник у нас. Підтримує Миколу. Андрій Олійник, третє місце. О, серйозний, серйозний рибалка. Долучився недавно, а вже займає якісь приємні місця. Олійник Андрій, вітаємо. Точність, дальність, номінація. Сачов Юрій, перше місце. Підтримаємо Юру. Лемейко Петро, друге місце. Лемейко Павло. То на Петра і Павла один день праздник.
Лонський Андрій, де?
Третє місце.
То точні чи дальні?
Не знаю, то я основою цих змагань, цього фестивалю є якраз бережне відносення до природи, збереження цього всього, примноження. Вчимо підростаюче покоління. Самі тренуємося і тренуємо дітей. От. І надалі чекаємо можливості бережно віднестися до цього всього, примножити, зберегти і передати наступним поколінням.
Але було дозволено, як ви знаєте, для любителів рибалок в окремо визначених місцях, таких як, скажімо, на озері в Золочеві від дамби з одною вудкою, з одним гачком відпочивати. Тобто передбачено і умови для того, щоб нормально віднерестилась риба, і щоб рибалки в цей період могли так само посидіти з вудкою і відпочити. Але, як ми знаємо, що охороняти треба водні угіддя, тому що крім людей, які дотримуються правил рибальства, є ще браконьєри, ті, які порушують правила рибальства. І, як правило, вони порушують і дозволеними знаряддями, тобто спінінгами, вудками в цей період закидають забагато знарядь лову і використовують заборонені знаряддя лову, такі як сітки, екрани, павуки, колючі засоби, остроги і електрострум. Тому в цей період спільно з громадськими організаціями орган Львіврибоохорона проводили такі заходи по боротьбі з браконьєрством. І сьогодні хочемо відзначити кращі громадські організації Львівської області за участю Державної адміністрації Львівської обласної.
За високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу охорони, використання, відтворення водних біоресурсів, врегулювання рибальства в нерестовий період 2017 року та з нагоди Дня рибалки нагородити почесною грамотою облдержадміністрації. Я вам прочитаю просто всіх, а пізніше Винагородимо Ткачика Володимира Петровича, регіонального представника громадської організації «Громада рибалок України», Зінчука Олександра Олексійовича, члена Червоноградської районної ради Українського товариства мисливців та рибалок, громадського інспектора рибоохорони, Волошина Віталія Володимировича, голову громадської організації «Львівська 80-та Старобільськ», Костіва Ярослава Романовича, начальника Майданівської дільниці МРГ Старичі, Веничука В'ячеслава Яковича, єгера Золочівської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок.
Підтримує Винничука
Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Михайлович Синютка.
Хочу від імені Золочівської районної державної адміністрації, цьому чудовому куточку української природи, на тому святі, що ми сьогодні з вами зібралися, сказати вам найщиріші вітання із нагоди професійного свята Дня рибалки. Знаєте, що Золочівський район дуже багатий на природні ресурси. Це і земля, це і ліси, це і води. Але хочу вам сказати, що всього-навсього 1,2% площі займають водні об'єкти. І на них розміщено немало небагато 400 гектарів водного плеса ставків. Ну, якщо порахувати їх, це є близько 120 окремих таких ставочків. Тобто цілий район має можливість, тобто населення району мають можливість долучатися до рибальства. Ну, також хочу вам сказати, що на сьогоднішній день, знаєте, при тому нормативі, що є 20 кг риби на споживання на душу населення на рік, так, район десь може, ну, в такому, при максимальному такому виробництві, може десь виробити всього-навсього 400 тонн із 1400.
на рік.
Це означає, що ще дуже великі є резерви для того, щоб справді, як ми вже сьогодні говорили, займатися професійно, ну, впроваджувати цю аквакультуру інтенсивну, ось і на нових сучасних технологіях, ось які би забезпечували великий вихід продукції. Риба, як і м'ясо, є протеїновмісним продуктом, він є корисний для життя, для споживання. Відрадно дякую організаторам за те, що справді, вже сказала Оксана Олександрівна, що сьогодні з нами наші дітки, наше підростаюче покоління. Це вони прилучаються до природи, до відношення. І наше завдання влади, громадських організацій, ну, органів місцевого самоврядування і всіх нас для те, щоб ми, ну, не тільки використовували ті ресурси, які надала нам природа, чи Богом надані нам, а щоб ми їх ефективно використовували, щоб ми примножували і їх охороняли, про що ми сьогодні говорили. Тому то дякую вам за участь, дякую за те, що ви постарались так, що серед 5 нагороджених є один із працівників, так, Золочівського району, ми гордимося тим. Тому то удачі і всього найкращого вам, і гарного дня сьогодні.
Хочу додати ще два слова буквально, що це свято є якраз працівників рибного господарства, а Золочівська районна організація – це є мисливсько-рибальське господарство. Тому я хочу привітати всіх золочівчан, всіх членів товариства мисливців і рибалок, щоб це господарство рибне більше розвивалося в плані створення спеціального товарного рибного господарства, щоб на водомі можна було проводити систематично зариблення, в тому числі промисловий вилов риби відповідно до режиму, і щоб члени і всі громадяни Золочівщини могли їсти природню, екологічно чисту рибу. Ну і додатково хочу повідомити, що всіх працівників рибної галузі, любителів рибалок, спортсменів привітав голова нашої Державного агентства рибного господарства Ковалів Ярема Богданович. І також на сайті у нас є привітання прем'єр-міністра України Гройсмана, який сказав, що це свято є надзвичайно особливе. І чому? Тому що в Україні нараховується 10 мільйонів рибалок. І це свято буквально кожного 10-го в Україні. Тому ще раз вас вітаю з тим святом, бажаю міцних вудок, великих уловів і хорошого настрою.